Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Маша. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки. Значить, за довгий період, мабуть, за декілька місяців, тому що давно не було відео, назбиралося багатенько усього, і це я вам хочу показати. Значить, перше це буде магазин Аврора. Значить, ну, захотілося мені придбати цей Happy Box в надії, щоб знайти якусь прикрасу, але, звичайно, мені не пощастило, тому інтриги ніякої не буде. Значить, попався мені ось такий спрей-міст для тіла. Я думаю, багато кого ви бачили вже. Значить, ранок на пляжі сповнений літньою магією, парфумований шимер міст для тіла від Mermaid. Значить, тут 100 мл, шимер ніби повинен відкриватися на сонечку, так його не видно. Значить, тут фруктово-гурманський аромат, пахне мені якимсь компотиком з кокосом. Пару раз пшикала, мені такий аромат не сильно до вподоби, але після ванни якось приємно пахне. Значить, і також попався мені ось такий гель для душу, я вже їм користувалася, приємний аромат такого кавуна з жуйки 100 мл. Значить, у нас ці хеппі-бокси, їх ніколи не було. Минула акція, здається, називалася Wow Box. До нашого міста Суми вони ніколи не доїжджали. У нас тут в районі, ну, 4 Аврори, я заходила, кожен раз питала, та їдуть, їдуть, ну ніяк і не доїхали. А цей раз зайшла в магазин, дивлюся, там якийсь чоловічок риється в цих боксах, думаю, що він там вишукує. А він їх, знаєте, так кожен переважив, перещупав, перечитав. Думаю, може, він там знає якусь стратегію. Взяв, думаю, та коли ж він його вибере? Вибрав він, уже придбав, пішов, думаю, і я ж підійшла, ж так пощупала їх, кожен перечитала. Ну, думаю, ну нічого вони не відрізняються. Чую, перекачуються якісь пузирьочки, ну, думаю, я ж бачила наповнення, думаю, та візьму, який перший попадеться. Треба було ще придбати якийсь товар партнера, щоб цей бокс вийшов за 100 гривень. Значить, хотіла придбати в стіку каву Якобс, сказали, ні, вона не б'ється на касі, треба щось інше. Тому прийшлося брати чупа-чупс на паличці. Ну, добре, користуюся. В принципі, я вважаю, да, Mermaid доволі таки недешевий бренд. Він і на сайтах дорого, мабуть, у ці такі одне 100 гривень може стоїть. Ну, я вважаю, що воно того не коштує, так раз спробувати, більше купляти не буду. Тим паче з таким везінням. Так, що у нас ще в Аврорі я брала?
Це ось такий ось хайлайтер від Lavit. Значить, він спочатку був такий навіть, як мені здалося, дуохромний, з таким пурпурово-фіолетовим напиленням, але воно все стерлося. Тут ніякої немає, скільки тут грамів, як завжди в Lavit, ніколи вони не вказують. І зараз вам покажу його. Ось дивіться, воно зараза замилилося все, верхній шар стерся, щіточка така колюча, я її користуватися не буду, і сам хайлайтер ось такий. Ну, вийшов білий такий холодного кольору, значить, 29, ні, 39 гривень він по знижці був. Ось такий ось хайлайтер. Зараз. Ну, такий залипає, але, ну, щось відблискує там. Можна його нанести. Ну, бачите, на пальчику краще перенісся. Ось так. Зараз іще щось в Аврорі я брала. Ага, значить, від Lavit також цей хвальоний бронзер-скульптор. Ну, більше він мені підходить як скульптор. Дуже класний. Оцей мені дійсно сподобався. Для світлої шкіри підходить. Аромату ніякого немає, грамовки також немає. Значить, один такий колір світліший, один темніший, але можна змішувати. Ось так ось він виглядає на пальчиках. Зараз я вам покажу. Ось так ось. Ну, в принципі, так на свочах їх різниці не видно, але на обличчі можна змішувати і буде гарно. Дуже-дуже сподобався. Можна навіть як замість рум'ян використовувати. Ну, такий класний. І тим паче був 29 гривень, думаю, гарний. Деякі навіть і по двоє купляли, я знаю. Так, наступне, що я вам хочу показати. Так, давно вже це я купляла, тому вже воно підзабулося. Значить, замовляла я на сайті, мабуть, це було мейкап. Так, це був мейкап. Ось така ось палеточка тіней від iMagic. Це давнє моє бажання. На iMagic там були якісь неймовірні знижки. Значить, тут аж 86,4 грами. Вона така леопардова, красива. Зараз з вами все подвинемо, щоб воно не заважало. Все гарно було запаковано, і зараз я вам її покажу. Витру, щоб нічого не заважало. Такий вона така шовковиста, і вона складається з двох частин. Дзеркала тут немає, але тут одна частина сяюча, одна матова.
Ось так ось. І зараз я вам зроблю свотчі. Ну, мабуть, усього не будемо, бо дуже-дуже багато і затягнеться відео. Ну, давайте таких яскравих кольорів. Ось такий ось. Червоні ось такі, дивіться. Ух, які матові яскраві, класні. Ось так. Гарна пігментація. Але можна і наносити напівпрозоро таким пухким пензликом, як вам забажається. Ну, мені дуже вона сподобається, я її давно хотіла. 186 гривень вона коштувала. Значить, ціни буду називати, якщо згадаю, тому що я ж кажу, це вже покупки давнішні, мабуть, 3, а то навіть і 4 місяці тому. І зараз я вам покажу сяючі. Такий світлий. Також він червоний, малиновий. Ось такі. Деякі тут різні структури. Є ось хлопушками, є такі більш як сатинчики. Що тут ще взяти? Ось такий ось. Зараз покажу вам. Ось такий цей з окремими блискітками. Ну, вони всі, бачите, як ніби з окремими блискітками. Ох, оцей фіолетовий такий сяючий. Ну, класна палеточка, доволі таки яскрава, літня, можна щось придумати. Та тут на кожен день можна коричневі кольори, щось вигадати. Все в міру вашої фантазії. Ну, класно, дивіться, яка красива. Так, можна її поставити. Так, головне, щоб вона не впала. Також в цьому замовленні була у мене ще одна палеточка від рум'ян від iMagic. Також на неї була знижка, 186 гривень вона коштувала. Значить, ось дивіться, тут така інформація, скільки тут грамів, 32,8 грами. Ну, грамовка в них, звичайно, вони не скупі на неї. Ось така палеточка. Тут уже є дзеркало. Зараз я вам і отак покажу. І ось такі ось рум'яна. Кольори такі, звичайно, цікаві. Зараз прикрию дзеркало, щоб не відсвічувало. Ось так. Зараз зробимо свотчі. Ну, це такі, бачите, і ця палеточка від iMagic, вона тінтує шкіру. Залишається від неї такий стейн, як його називають. Такі ось кольори.
Ну, це такий як пудровий, такий руденький, оцей рожевий. Ну, все, я ж кажу, можна наносити більш плотно набитою пензликом, тоді буде яскравіше, більш таким пухнастим, тоді легше. Це треба все пробувати. Це такий якийсь скульптор-бронзер. Цей, звичайно, для мене темнуватий, такий насичений. Цей такий супер яскравий. Ага, ще не нанесла ось цей. Ось такий ось. Бачите, і ці також рум'яна фарбують пальці. І останній ось такий ось колір. Так. Такий, так, можна як і бронзер використовувати. Яскравий. Ось так. Цей не перенісся. Ось такі ось кольори рум'ян. Ось вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кольорів рум'ян. Ну, доволі таки багато. Вже можна користуватися довго нею. Пилять трішки, аромату ніякого вони не мають, але мені сподобалося. І така гарний такий пластик. Ну, мені подобається ця фірма iMagic. У мене вже від них є також і палетки, і ще деякі продукти. Ось така ось коробочка гарна. Так, це ось так, мабуть. Мабуть, цю палеточку я прикрию, тому що воно все попадає. Так ось краще. Також від iMagic я брала за 47 гривень в цьому замовленні ось такий ось пігмент. Щоб уже була безкоштовна доставка, він ніби як дуохромить. Ось дивіться, в кришці, не хочу його наносити, бо зараз буду вся в блискітках. Дивіться, такий зеленуватий, такий красивий колір. Зеленувато-жовтуватий. Я вже їм користувалася, дуже гарно переноситься, особливо сяє на клеї для глітеру від NYX. Ось такий. Зараз там також я бачила на сайті на даний момент є акція на iMagic, але все повибирали, цих палеток немає, пігменти там, здається, залишилися і щось для губ. Здається, якась одна палеточка була, якщо вона зараз в наявності є. Так, і далі на сайті Parfums робила замовлення. Це також десь, це ще, мабуть, квітень, травні, десь в травні, мабуть, так. Давно вже ж кажу, не знімала відео. Ось така ось була палеточка від You Can Be. Це також китайський бренд, як я і Magic. Він мені також подобається дуже. Ось така була на уцінці палетка тіней для повік 15 відтінків, 10,8 грамів. Лимонні краплі чи лимонна крапля.
Ось так. І зараз я вам покажу її. Ось така яскрава, літня така. Ух. Вони такі кольори не лякають, тому взяла її з радістю. І зараз вам покажу, ну, світлі, мабуть, ну, давайте все вже. Матові. Матові в них гарні. Так, де тут уже? Ось такі світлі. Бачите, вони такі не дуже такі супер яскраві, тому можна користуватися. Так, цей навіть якийсь дуохромний сатинчик, зараз я вам покажу, яскраві такі. Ось так. Куди ж його вже наносити? Ось такий ось з жовтого, такий коричнево, трішки зелений. Цей яскравий, цей такий, цей дуже гарний. Ну, матові класні у них. Я вже її користувалася, можна також щось придумати. І останній ряд. Матові сяючі, оце якийсь це закус на, здається, кого це в Huda Beauty такі відтінки були. Гляньте, цей пофарбував палець і не відтирається. Ну, це таке щось, не знаю, селедолисто-вазелінова якась. Таке щось воно незрозуміле. Ось так. І матовий сяючий.
Голосовий виклик від абонента Мамуніна Ісаєнка.
Прервалося, дзвінок мені був, але нічого, продовжимо так. Сяючий і, господи, де ж його нанести? І оцей ось зелений дуже красивий, дивіться, який. Ну, класні кольори, я ж кажу, такі літні, соковиті, яскраві. Підняти собі настрій в цей непростий час. А, це я не нанесла оцей вазелін вам показати. Ну, таке щось воно зовсім. Не знаю, чи буде його наносити. Ну, дивіться, ніби воно й таке і цікаве на колір. Таке зеленувато, жовтувате. Ну, можна спробувати, можливо, як підложку під тіні. Ось такі ось свотчі. Зараз все зітру і продовжимо. Стерла свотчі, тепер я вам покажу своє замовлення сайту Parfums. Воно було невеличким. Значить, перше, це ось такий парфумчик Engross Doral Collection. Це Арабські Емірати виготовляють. Така поливалочка на літо, фруктово-квітковий аромат, 100 мл, така гарна, гарна така пузирьочок такий. Значить, тут лимон, бергамот, якісь квітки.
Повних нот не пам'ятаю, але такий свіженький. Спочатку, звичайно, як пшикаєш спиртом, пахне, але потім він розвіюється і залишається приємний аромат. Ось такий вирішила придбати, 173 гривні він коштував. Ну, я думаю, вистачить. Я парфумами користуюся, але я не люблю так на себе багато наносити, тому це мені вистачить надовго. Ось так. І давненько хотіла спробувати від Deborah Milano що-небудь. Значить, були на знижках ось такі рум'яна. Виготовляє їх Італія. Ось така інформація. 9 грамів. Ось так. І ось такий вони мають вигляд. Така квіточка тут вигравіювана, Deborah Milano. Такий приємний колір, такий більш до натурального. Ось так. Зараз вам покажу. Ну, так не видно на руці його, але на обличчі видно, тому що рука в мене трішки загорівша, а обличчя бліденьке, тому на обличчі видніється краще. Вони навіть з якимось сяючим ефектом зараз нашарую, бо так вам і не видно. Ось такий сяючий, ну, трішки видніється. Все в них добре, мені вони сподобались. Приємна шовковиста структура, але аромат, я не знаю, 200, це вони на знижках 235 гривень коштували, <laughs> запах точно косметика Ruby Rose. Один к одному. Не знаю, що там в тому тій Італії вони думали. Все-таки це не бюджетний бренд, якщо по повній ціні купляти їхні товари. Ну, запах, звичайно, могли б і краще щось зробити. А так ніби з бабусиного сундучка і ще й дійсно Ruby Rose пахне. Ну нічого, користуватися буду, він такий не нав'язливий, не заважає мені, тому хай буде. І що наостанок хотіла вам показати, це зараз я вам покажу хвилиночку. Ага, також була нічна знижка в Єві на сайті. Замовляла я ось таку ось палеточку від Lamel Flamey. Ну, це вже не новинка на даний момент, але, ну, більш останніх запусків. Це ось така ось кругленька палеточка. Тут 9 грамів, відтінок 401 карма, але він там один в наявності. Чому я її взяла? Тому що вона коштувала там 200 з чимось гривень, а так вони доволі таки дорогі. У неї є дзеркало. І ось такі дуже-дуже красиві кольори. Чому я захотіла? Тому що значить, відгуки були дуже на неї гарні. Ще тут і дуохромні кольори є. Ну, зараз я вам покажу. Коричневий, зелений, це ось матовий, тут багато сяючих, це рожевий такий з блискітками. Зараз.
Ось такий ось, ух, матовий, рожевий сяючий. Ну, класні, дивіться. Оцей коричневий з дуохромний з коричневого в такий, ніби як зеленуватий. Зараз сфокусується. Так, фіолетовий. Це такий також двохромний, і цей, і останній матовий. Так, на долонці нанесу вам, мабуть. Ох, дивіться, який маслянистий, красивий. Цей також з золотистого в рожевий. Ось такий. Це також сяючий. Ось так, дивіться. На долонці краще їх видно. Ну, супер просто. І матовий. Такий коричневий. Я вже в неї раз користувалася. Класно. Особливо на клей для глітеру лягають вони дуже добре. Ну і також я пробувала на звичайний консилер, як базу для тіней, також гарно виглядають. Ось дивіться, які кольори. Ну, дуже захотіла її в свою колекцію. Мені вона сподобалася, і якість, і кольори такі доволі яскраві. Ось так. Захист ось виглядає. Ось такі мої були покупочки, що я вам хотіла показати за останній час. Дуже дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!